Я вас вітаю. Ми на наступному кроці. Що ж тепер робити, коли у нас два шари складені, нижня грань біла, і у нас є жовтий хрестик. Що наступне? Наступне нам потрібно зробити таким чином, щоб наші центри, які центра... верхні, на верхньому шарі, центральні кубики двокольорові, вони стали таким чином, щоб повністю кожен співпадав зі своїм кольором. Як ми зараз бачимо, у нас не співпадають. Що хороше? Хороше те, що у нас тільки один співпадає. Це означає, що ми пропустимо декілька етапів. Може бути інша ситуація, може бути ситуація, коли е- жоден не співпадає. Або може бути ситуація, коли два співпадають. Коли два співпадають, це гірше. Але в будь-якому випадку, знову ж таки, е- потрібно робити наступний алгоритм аж до того моменту, поки у вас з'явиться один центр, який співпадає, і всі інші не співпадають. Тоді ви берете кубик, тримаєте його тією гранню, яка, власне, співпадає з центральні, центральні кольори співпадають. І що ви робите наступним чином? А, дивіться. Тут знову ж таки майже, майже TikTok, але не зовсім, він буде трошечки скоригований. А, тож, піднімаємо вер... бокову грань, зсуваємо за годинникову стрілкою верхню грань, опускаємо бокову грань і ще раз повертаємо за годинниковою стрілкою верхню грань. Повертаємо назад бокову грань для того, щоб повернути білий. Але зараз він не повернеться, тому ми повертаємо двічі, поки він повернувся назад. І опускаємо знову. Ми таким чином, зробивши цей, цей такий модифікований тік-так, тік-ток, тік-так, <laughs> тік-так. Більше подобається, щоб не було клейму по копірайту від TikTok платформи. Залишаємо червоний центр, але при цьому змінюється розташування інших центральних частинок, двокольорових, на третьому шарі. Давайте подивимося, що сталося. Синя стала на місце, помаранчева стала на місце і зелена стала на місце. Вітаю вас! Ми пройшли до наступного етапу. І дуже швидко. Можуть бути різні ситуації, і е, знову підкреслю, алгоритм один і той самий. Спочатку вам потрібно е, зробити так, щоб тільки одна грань співпадала. Якщо співпадають дві грані, спробуйте покрутити е, верхню грань таким чином, щоб співпадала тільки одна. Дивіться, зараз нічого не співпадає. Да, наприклад, може бути така ситуація, що нічого не співпадає. Ну, звичайно, що ви можете, нічого не співпадає, такого не може бути. Власне, ви можете повернути, щоб хоча б одна співпадала. Але давайте, от, припустимо, нічого не співпадає. Ми робимо той самий алгоритм.
А, так, де тут у нас червоненька? Бачите, у нас співпадає знову червоненька. Можемо зробити, розламати. Ага, синенька. От у нас синенька. Дивіться, у нас співпадають синенька і помаранчева. Бачите центри? Оця ситуація гірша. Нам потрібно крутити таким чином, щоб співпадала якась інша грань, наприклад, зелена. Коли зелена, то бачимо, що тільки зелена співпадає. Тоді нам це підходить варіант, і ми робимо знову цей модифікований тік-так. Піднімаємо за годинникову стрілкою, верхню крутимо за годинникову стрілкою, бокову опускаємо вниз, крутимо знову за годинникову стрілку верхню, піднімаємо бокову вгору і двічі повертаємо за годинниковою стрілкою верхню, для того, щоб знову мати білу лінію. Опускаємо білу лінію назад. Тут у нас є зелений, як і був, а тут бачимо караул. Бачите, нічого не співпало. Тому просто продовжуємо ще раз робити те саме. Піднімаємо бокову, верхню за годинниковою, опускаємо верхню за годинниковою, піднімаємо бокову і двічі за годинниковою верхню. Дивимося, зелена співпала, червона співпала, синя співпала, помаранчева співпала. Розібрали два варіанти. Я сподіваюся, що вам не е, потрапиться ніякий інший варіант. Але в будь-якому випадку алгоритм саме такий модифікований, тік-так назвемо його. Ну що, не забули, я сподіваюся, ви поставите лайк, підписатися, якщо ви ще не підписані на мій канал. І обов'язково написати якусь каляку-маляку в коментарі. Бажано з семи слів. Побачимося в наступному відео.